Жіноча телемедична компанія Wisp запускає програму лікування мігрені. Мігрень і телемедицина – нова зоря надії для жінок. Мігрень – це не просто головний біль. Це виснажливий, руйнівний стан, який впливає на мільйони жінок у всьому світі, порушуючи їх продуктивність, соціальне життя та загальну якість життя. Як досвідчений фахівець з жіночого здоров'я я знаю, як важко буває знайти адекватну і своєчасну допомогу. Традиційні методи лікування часто неефективні, а пошук кваліфікованого фахівця може зайняти місяці, а то й роки. Ось чому я з ентузіазмом вітаю появу нових рішень, таких як ініціатива Wisp, яка пропонує телемедичну програму для лікування мігрені. Чому мігрень є проблемою, яка вимагає особливої уваги? Перш ніж зануритися в нові підходи до лікування, важливо зрозуміти масштаб проблеми. Статистика невтішна, мігрень турбує кожну п'яту жінку, причому у жінок це захворювання в три рази частіше, ніж у чоловіків. Це не випадковість. Гормональні коливання, пов'язані з менструальним циклом, вагітністю, менопаузою та прийомом гормональних контрацептивів, відіграють ключову роль у виникненні та загостренні мігрені. Я особисто бачив, як мої пацієнти з мігренню відчували особливо сильні напади мігрені під час певних фаз свого циклу. Але мігрень – це не просто звичайний головний біль. Це стан, який може супроводжуватися цілою низкою симптомів, пульсуючим болем, нудотою, блювотою, підвищеною чутливістю до світла, звуків і запахів. А найголовніше – виснаження після нападу. Уявіть, що після важкого фізичного навантаження ви відчуваєте себе виснаженим і без сил. Тепер помножте це відчуття на десять, і ви отримаєте уявлення про те, що відчуває людина після нападу мігрені. Телемедицина – ковток свіжого повітря. Я завжди був прихильником телемедицини, і поява Wisp є доказом того, що майбутнє жіночого здоров'я за інноваційними, доступними та зручними рішеннями. Традиційні методи лікування мігрені часто занадто складні та дорогі. Відвідування лікаря, очікування результатів аналізів, нескінченні візити до спеціалістів – все це потребує часу, сил і грошей. Wisp пропонує принципово новий підхід – асинхронне лікування. Пацієнт заповнює форму, завантажує відео з описом симптомів та завантажує історію хвороби. Це дозволяє лікарю уважно ознайомитися з інформацією та розробити індивідуальний план лікування, не витрачаючи час на живу консультацію.
В результаті пацієнт отримує швидкий доступ до необхідної допомоги, не виходячи з дому. Це особливо важливо для жінок, які часто стикаються з додатковими бар'єрами в охороні здоров'я, такими як брак часу, транспортні проблеми та дискримінація в охороні здоров'я. Переваги асинхронного лікування. Асинхронний формат обробки має ряд переваг. Гнучкість: пацієнт може заповнити форму та завантажити відео, коли йому зручно, не турбуючись про запис на прийом. Швидкість: ваш лікар може переглянути інформацію та розробити план лікування за кілька днів, а не за тижні чи місяці. Наявність: телемедицина дозволяє отримати доступ до кваліфікованих спеціалістів, навіть якщо вони знаходяться в іншому місті чи країні. Збереження: телемедичні консультації зазвичай коштують дешевше, ніж візит до лікаря в клініці. Чому це важливо для системи охорони здоров'я? Не слід забувати про вплив телемедицини на систему охорони здоров'я в цілому. Статистика показує, що кожна десята людина в Сполучених Штатах відвідує відділення невідкладної допомоги з головним болем, а приблизно одна ціла дві десяті мільйона відвідувань припадає на гострі напади мігрені. Візит до відділення невідкладної допомоги є дорогим досвідом для пацієнта та величезним тягарем для системи охорони здоров'я. Асинхронні центри амбулаторної допомоги, такі як Wisp, можуть значно зменшити навантаження на систему охорони здоров'я та дозволити ефективніше використовувати ресурси. Конкуренція та майбутнє телемедицини. Я радий бачити, що Wisp не єдина компанія, яка визнає потенціал телемедицини для здоров'я жінок. Поява таких гравців, як Naroa Health і Мили, свідчить про зростаючий попит на інноваційні рішення. Навіть великі медичні організації, такі як Б С В, створюють спеціалізовані клініки та послуги з лікування головного болю. Конкуренція хороша, оскільки вона стимулює інновації та покращує якість послуг. Але яке майбутнє чекає на телемедицину? Я думаю, ми побачимо все більше компаній, які пропонуватимуть індивідуальні рішення для різних жіночих хвороб. Використання штучного інтелекту та машинного навчання дозволить лікарям розробляти точніші діагнози та підбирати найефективніші методи лікування. Інтеграція телемедицини з носимими пристроями дозволить лікарям контролювати стан пацієнтів у режимі реального часу та за необхідності коригувати план лікування. Особистий досвід і рекомендації. Як лікар, я завжди намагаюся знайти найбільш ефективні та зручні для моїх пацієнтів шляхи отримання медичної допомоги. Я щиро вірю, що за телемедициною майбутнє жіночого здоров'я.
Я заохочую своїх пацієнтів із мігренню розглянути можливість використання телемедичних послуг, таких як Wisp. Але важливо пам'ятати, що телемедицина не замінює традиційну медичну допомогу. Якщо у вас серйозні проблеми зі здоров'ям, вам слід проконсультуватися з лікарем. Висновок. Ініціатива Wisp є важливим кроком у боротьбі з мігренню. Телемедицина – це не просто модний тренд, це реальне вирішення проблем, з якими стикаються мільйони жінок у всьому світі. Я сподіваюся, що Wisp та інші компанії в цьому просторі продовжуватимуть розвиватися та надавати інноваційні рішення для покращення здоров'я жінок. Майбутнє жіночого здоров'я – це телемедицина, і я пишаюся бути частиною цього майбутнього.